Вітаю щиро всіх телеглядачів. Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». І сьогодні до студії ми запросили Євгена Майданика, директору Палацу мистецтв «Зоря». Доброго дня вам, пане Євгенію.
Доброго дня.
Я би хотіла, завершується 2023 рік. Він непростий для всіх.
Слава Богу, да, що завершиться.
А для людей, які пов'язані із мистецтвом, із постійною роботою з людьми, з великою кількістю, це особливо складно. Ну і пов'язане це, звісно, з війною, з постійними ракетними атаками, тривогами. Але тим не менше, я знаю точно, тому що це очевидно, що вам вдалося активно працювати цього року, і ми могли спостерігати і звітні концерти, і виступи ваших вихованців, і дорослих, і дітей. І от у мене запитання, а як вдавалося цього року працювати, не збавляючи обертів, демонструючи результати, незважаючи в тому числі і на психологічний стан?
Ні, ну, оберти, звісно, нам прийшлось збавити. Я маю на увазі по кількості там концертів чи по якості концертів, тому що наш майданчик концертний, на жаль, ми не маємо права працювати, в нас нема бомбосховища, тому для великої кількості людей ми не працюємо. Ми в минулому році ми взагалі не працювали, в минулому навчальному. В цьому навчальному ми почали трошки відновлювати гурткову роботу, але це для старших колективів. Ось, тому що поруч є бомбосховище, в нас підписаний договір, тому там в межах там 50-70 чоловік ми можемо проводити. Але я радий, що в цьому році нам вдалося зробити те, що ми не могли в минулому році, і в нас багато наших традиційних турнірів пройшли не онлайн, а вживу. От так же, вживу ми провели в цьому році, ми відзначали 30-річчя створення клубу інтелектуальних ігор. І ми зробили великий, це був там тиждень проект. От ми, дякуючи і 24-й гімназії, і Квадрату, що там дорослі, там школярі, і Донецький університет. От, і ми ігри проводили там, де є бомбосховище, що вони надали приміщення, а потім фінал вже був в ресторані «Монблан».
От вже фінальні ігри. І ми хоч таким боком змогли відзначити 30-річчя. Вживу пройшли танцювальний конкурс, вже в 29-те в нас проходив в місті конкурс «Star Teenager» для школярів. Ми також провели його вживу в 4-й гімназії, за що їм дякуємо. В нас пройшов такий міні-кавенчик серед шкільних команд на 1 грудня, це вже в другій школі. Тобто от ходимо, просимо, щоб надали приміщення, слава Богу, люди відгукуються і, слава Богу, допомагають. Це з тих традиційних, скажімо, заходів. Ну і гуртки потрошку повертаються до нас, тому що в минулому році ми взагалі по всьому місті працювали, домовлялись там і в кіноконцертному залі «Райдуга» деякі колективи були там і так далі, там по бібліотекам, по клубам просили.
Євгенію Олександровичу, це новий виклик для вас як для керівника. Ви очолюєте багато років «Зорю», так? Так її називають «Зоря». І були різні періоди, і непрості періоди, але вам вдавалося завжди знаходити шляхи вирішення різних проблем. Як вам вдалося ось цю логістику тепер вирішувати? Як вдається домовлятися із директорами інших закладів про таку співпрацю? І, власне, можливо, це також новий досвід. Що отримуєте ви і ваші підопічні на нових концертних майданчиках, в нових залах?
Ну, це, безусловно, досвід не дуже, скажімо, такий, який би <laughs> хотілося продовжувати. Все-таки хочеться...
Але про позитив, про позитив.
Да. Ось, але ми розуміємо одне, що артистам, незважаючи від віку, якщо ти артист, якщо ти тренуєшся, тобі обов'язково треба вийти на сцену, тобі обов'язково потрібен зворотній зв'язок. Да, в нас не така кількість концертів, як була, там в нас було там до 200 заходів на рік. На жаль, в цьому ці 2 роки цього нема. Але хоч періодично дати можливість людям вийти на сцену, побачити очі глядача. Ми зробили декілька на радіо «Місто над Бугом», ми зробили декілька радіоконцертів вживу, то, чого ми раніше не робили, але вже прийшлося. Ось, але ми розуміємо, що це в першу чергу ми і так багато втратимо з творчих людей, з творчих колективів, з професіоналізму їх, тому що, ну, тренування не в тих умовах і не такі.
Тренування онлайн ніколи не замінять тренування в життю.
Да, взагалі, але ми хочемо хоч якось, хоч трошки підтримати цих людей, які продовжують займатися і продовжують готувати якісь концертні проекти.
Угу. В найкращі часи Палацу мистецтв «Зоря» це було тільки 18 колективів художньої творчості, з них 8 народних і зразкових колективів, 167, вже 9 колективів.
Вже 9. Ми за цей час, у нас вже плюс один доба.
Все-таки здобули. Бачите, в мене неправильна інформація.
Да. Ні, ну це ми ще не змінили, це от ми...
І майже 170 різних клубних формувань. Це велетенська кількість, скажу я вам. І більше, якщо я не помиляюсь, 2,5 тисячі дітей займалося постійно у вас.
Да, ну, да, в мирний час так.
Як це відбувається зараз? Як вам вдалося зберегти навіть ту...
Ні, ми нічого ми не зберегли, дай Бог, щоб з цього всього займалась десь третина. Багато виїхало з учасників колективів, багато просто переключилось на щось інше, бо дійсно ці 2 роки люди вимушені свою енергію десь направляти, особливо якщо якась скрута, то, значить, і вільний час, значить, додатково займається роботою, тому все не дуже просто, але я радий, що є фахівці в нас, і в нас вони на 99% і залишились в Україні, і вони працюють з дітками десь по різним площадкам, але, в принципі, ми залишаємось одним цілим, і ми розуміли, що в цьому році ми більше повинні направити свої сили і енергії на допомогу Збройним силам України.
Ми про це обов'язково поговоримо, але ви згадали про колектив. 60 людей колективу. Як їм вдається працювати, як вони засвоюють нові технології, умови, що стимулює їх до роботи, тому що це також важливо.
Ну, це називається «хто на що вчився». Ну, якщо вже вивчився на це, то вже мусиш працювати, хоча декілька людей в нас, на жаль, і пішло в інші сфери, тому що коли немає нормальної роботи, я маю на увазі постійна, не заробітня плата, а саме робота. От, то, звісно, це люди стараються десь піти можливо, на кращі хліба. Ось, але, ну,
Тим не менше, ядро збереглося.
ядро збереглось, хоча там частково там хтось вже служить в Збройних силах, хтось там готується служити. От. Ну, працюємо онлайн, працюємо вживу, тобто різноманітні форми.
Тобто все одно онлайн трішечки формат онлайн занять трішечки підтримав.
Трошки є, тому що, ну, онлайн взагалі в мистецтві це завал.
Ну, я уявляю вокал і онлайн прикладом.
Ну, вокал ще півбіди, хоча дуже складно, а танцювальне то це взагалі ж жах. Ну,
Маємо те, що маємо.
да.
Є така відома фраза. Не зовсім вона в даному випадку звучить, але тим не менше. Ви згадали про допомогу ЗСУ. І це факт, це очевидні речі, тому що я сама була присутня на деяких із заходів. Це організація, дуже високий рівень. І, власне, результат, про який ви розкажете, це і кошти великі, і постійна допомога. Розкажіть, власне, я була на одному Монблан влітку, здається, захід. Це і виступи, це можливість для тих, хто займається у вас, виступити, продемонструвати своє мистецтво, зробити такий внесок особистий. Це і залучення людей, наших вінничан із-за кордону, і друзів. Це така синергія зусиль, яка дала за цей рік дуже позитивний результат. От справді це культура, коли і психологічно допомагає, і коли саме люди мистецтва можуть заробляти реальні кошти на допомогу нашим військовим.
Ну, ми почали одразу після початку війни. У нас перший захід ми провели на початку квітня 22-го року. От, благодійний аукціон.
Тобто ви так швидко зорієнтувались, так?
Ну, діватись не було куди. Багато проєктів, які ми готували, ми не змогли провести, і тому всі зусилля ми розуміли, що зараз треба переформатовувати свою роботу. І для того, щоб в майбутньому нормально працювати, ми повинні зробити максимально для того, щоб допомогти тим, хто боронять нашу державу. І тому зразу був створений нашими друзями Григорієм Олександром Деруном благодійний міжнародний об'єднаний фонд допомоги, благодійна організація. І ми зразу вже почали от спільно працювати. Наразі Це вже 35 машин передано військовим. І я радий, що там 17 – це вклад і наших колективів, і нашої творчості, і наших заходів. Там 3 безпілотних комплекси. От. І саме головне, що ці заходи нам допомогли придумувати якісь нові форми. Да, ми зробили там, допустим, ми вперше спробували, потім мені вже телефонували там з Дніпра, з Івано-Франківська, онлайн-аукціон. Ось, коли купляли лоти від фіналіста конкурсу «Міс Вінниця», ми, на жаль, не змогли в минулому році провести конкурс. От, тижня не хватило, то ми залучили дівчат, да, кожна з них робила якийсь поробок, які ми хендмейд, які ми продавали в аукціоні.
Ви зробили це інакше. Угу.
Вдалося зібрати тоді от перший такий, ні, тоді 300 тисяч, це в минулому році, да.
Майже мільйон. 300, так.
Ну, 10 тисяч доларів на той час. От, це перші наші, і плюс підтягнулись гості, наші друзі з Англії, зі Львова хлопці, нам 4 машини вдалося направити на фронт. І почали підтягувати, звісно, наших людей, які знаходяться за кордоном зразу ж. От ми провели оцей концерт лотерею, такий новий досвід, коли ти купляєш віртуальний квиток, і всі кошти йшли на ЗСУ. Тобто у нас принцип, ми працюємо, тобто я не розумію, коли пишуть частина коштів, там, яка частина? 10% це теж частина, 1% це теж частина коштів.
Угу. Теж ти. Ви всі кошти спрямовували так.
Ми всі кошти, ми на організацію, ми, якщо потрібно кошти, ми стараємось знайти спонсорів, а все, що виручили, ми повністю відправляємо на Збройні Сили. І отак з'явились нові форми, це концерт лотерея, от, де ми продавали, розігрували, тоді не продавали, розігрували. Кожен квиток мав віртуальний ряд місць, і ми розігрували оце в прямому ефірі на радіо наживо. Там і там нам і Дізель-шоу нам прислали, і Саша Зінченко, футболіст, прислав там свою футболку, і так далі, і так далі. Тобто ми вже...
Тобто ви включали всі свої особисті контакти, всі можливості.
Да, вже треба було включати.
Угу.
Вот. А потім ми вже почали проводити і живі Живі концерти. Ми хотіли, щоб не забули, що існує все ж таки культура і під час війни, і тому ми і в минулому році, і в цьому році ми провели на День працівників культури 9 листопада ми провели живі концерти, але знову ж таки основне направлення – це допомога Збройним силам України. Ось, і якщо в минулому році це була тільки Міла Нітіч, приїхала до нас доєднатись, допомогти. От, ми зібрали біля 360 тисяч гривень. В цьому році восени це вже був Олег Філімонов, це був Вітя Андрієнко, це було те саме шоу «Вар'яти». От, це був Олег Філімонов, і теж ми проводили аукціон, ми зібрали біля 400 тисяч гривень. От. Ну і великий проект ми провели концертний на День вдячності волонтерів в квітні цього року. Це і приїздили Міла Нітіч і Дмитро Шуров, піанобой. Ось, приїздили абсолютно безкоштовно. От, допустим, в Діми Шурова була єдина вимога. Коли я йому запропонував приїхати, сказав, що тільки от там дорогу ми там проплатимо готель, а все інше ми збираємо кошти.
Угу.
Він каже, хорошо, але є одна умова. Яка?
Яка це була умова?
Да, умова була одна: додатковий виступ для поранених в шпиталі. Тобто, якщо я гарантував йому ще в день концерт там, то ввечері він виступить тут.
Угу.
От, ну, от такі люди.
Отак вам вдається організовувати такі наші люди, такі наші вінничани, тому що, власне, всі пов'язані з Вінницею так чи інакше, в тому числі і Дмитро Шуров, який навчався в Вінниці.
І, да, і не тільки вінничан, да. Да, я радий, що ці артисти продовжують брати участь в наших акціях, пам'ятаючи наші минулі разом фестивалі, да, і венеціанські фестивалі, всі актори на зв'язку.
Співпрацю.
Ось, і от саме великий проект, це 800 тисяч ми зібрали в квітні цього року на два безпілотні комплекси. Ось, і передали, вони вже служать.
Євгене Олександровичу, як ви вирішуєте, куди витратити кошти? У вас є контакт з військовими, ви контактуєте і чітко за цільовим призначенням, за потребою спрямовуєте?
І да, ці кошти, я ж сказав, що ми працюємо офіційно, всі кошти поступають на рахунок Міжнародного об'єднаного фонду допомоги, а значить, і це теж є, на жаль, проблема, не всі військові частини хочуть офіційно приймати допомогу.
Так, так, звісно. Угу. Але ви знаходите контакти.
Да, а в нас іншого є якісь варіанти, коли ми можемо просто зібрати, не на наших заходів, а долучити, зібрати кошти, і тоді щось купляється чи ремонтуються машини, там, де неможливо військовим частинам дати офіційне звернення і прийняти тоді.
Передати, так. Як ви підтримуєте своїх колег, які пішли воювати і вже сьогодні не один місяць несуть службу? Хто це, скільки їх? Як ви підтримуєте зв'язок?
Ну, взагалі по культурі 17 чоловік в нас зараз служить, і ми на День працівників культури за ініціативи директора департаменту культури Максима Філончука, от ми зробили для кожного там, збирали кошти по колективам і до кожного адресата, значить, доходили якісь посилочки. Зараз на Новий рік от ми збирали теж всі заклади культури, і сьогодні мали поїхати там вручити в частину, де служать хлопці. От, тобто ми підтримуємо зв'язок. Значить, ну, зараз ми надаємо, допустим, звернувся там відома людина, Герой України, комбат Верес, от, командир батальйону К2. От, зараз ми купляємо, от за останній захід, коли ми назбирали 400 тисяч, радіолокаційний комплекс. От.
Це те, що військові сьогодні надзвичайно потребують.
Да. Тому поступають заявки, якщо і ми вже розглядаємо, ну, розглядають, я кажу, наглядова рада фонду, от, а ми там з свого боку допомагаємо вже, проводячи заходи, збираючи кошти.
Організацією, внеском.
Да, в нас
Як ваші вихованці і дорослі, і малі, реагують на такі заходи, на заклики? Чи це гуртує і допомагає, власне, психологічно людям?
це безумовно гуртує, тому що, знаєте, я точно скажу, що там на 99% всіх хочуть допомагати, але багато хто не знає як. І тому участь в цих заходах, в наших спільних заходах, вони сприймаються дуже позитивно, тому що це двояке, ти і можеш виступити на гарному майданчику, і плюс ти долучаєшся до збору коштів, і приємно, коли ти там, можна сказати, що і завдяки і мені, маючи на увазі артист, там зібрано там 800, 200, там фестиваль польової кухні наживо ми в цьому році також провели, там 200 тисяч там зібрали на машину, яка поїхала обслуговувати ці БПЛА.
Коли ти розумієш, що ти... Так. Так.
Ось, тобто в нас, ну, в цьому році, на жаль, це було так, 4 великих таких масштабних заходи по збору коштів.
Масштабних заходи.
Але постійно, допустим, є маленькі, в нас займається Юра Постовий і Сергій Штельмах, інтелектуально-розважальні <clears throat> ігри «Батлум». От, вони проводились там щомісяця, а то і раз в 2 тижні, от вони за рік там більше 200 тисяч зібрали. От і так от потрошки-потрошки воно.
Потрішечки, але якщо скласти до купочки оці суми, то це, ну, значна допомога.
Ну, до купочки ми порахували за ці 2 неповних роки, в нас вийшло, ну, ми виходимо на 3 мільйони коштів, які ми зібрали.
Це в умовах, коли фактично складно працювати і тим, хто займається, і тим, хто танцює, хто співає, і викладачам, ви робите майже неможливе.
Ми робимо, тому що є, ми знаємо мету і є з ким це робити, тому що, ну, звісно, що ми б самі з свого карману ми б не зібрали такі кошти. Це, звісно, це багато вінничан, це багато підприємців, які долучаються до наших акцій, і це наші вінничани, які живуть за кордоном.
Це багато вінничан, які за кордоном. І Канада, і Америка, і США, і Німеччина.
От, да, оце зараз приїжджав Вітя Сокуров з Америки, просто взяв відпустку там на 2 місяці, щоб приїхати тут волонтерити. Крім того, що він нам і донатив кошти, і завдяки ми йому там декілька машин ми придбали, то він приїхав, ще привіз машину і 2 місяці працював тут і в квадраті сітки плів, і там волонтерку розвозив. От такі люди. Хтось не може приїхати, просто донатить.
Новорічні свята на порозі. Ви розказали про результати своєї роботи, і вони реально потужні, ці результати, незважаючи на ті умови, в яких доводиться працювати. Але креативні люди завжди знаходять, як вийти із ситуації. Якими будуть новорічні свята? І я так розумію, що ви готували сюрпризи також своїми колективами. Що це буде?
Ні, нічого не готували, чесно скажучи. Ми на позитиві можемо проводити якісь заходи, знаючи мету. Ніякого такого позитивного настрою для того, щоб святкувати.
На жаль, в нас нема, тому в нас буде там два вихідних. 1 числа ми вже на роботу, і вже з першого, з другого числа починаємо думати, що нового <laughs> можна придумати.
Це і є друге дихання, нове дихання в новому році.
<laughs> Да. Ну, да, тобто, ну, тому на Новий рік ми відпрацювали з приймальнями Святого Миколая, так як Різдво у нас стало 25-м, то ми працювали від там, 6 грудня від Миколая до 25-го, це і дітки, і Святий Миколай наші от поїздили і по бібліотекам, по клубам, тому от такий ми самі собі.
Я про ці так. До 26-го. Угу. Такими були ваші різдвяно-новорічні свята і внесок.
Да. А Новий рік вже кожен в себе зустріне. Звісно, що ми завтра один одному скажемо якісь добрі слова, ми ще працюємо, а там буде видно.
Скажемо дякую вам щиро, пане Євгене. Скажемо добрі слова всім тим, хто долучається до благородної справи, хто донатить, всім нашим землякам, тим, хто організовує, робить ці заходи, де можна донатити.
Дякую.
Вам успіхів і сил працювати в 2024-му і колективу. І знову ж таки, ви кажете, ми вже задумуємося 1 числа про нові справи і будуємо нові плани. І я знаю, що це обов'язково буде. Чекаємо на перемогу, а всім бажаємо нашим телеглядачам також витримки.
Дай Бог.
Долучайтесь до будь-яких добрих справ, донатьте, бережіть себе, будьте стійкими. Безпеки всім вам і до зустрічі. Обов'язково побачимось.
До побачення.
Дякую. До побачення.